Також на лінії від панелей встановлюються засоби захисту та відмикання панелей від інвертора. Важливо розуміти, що ці засоби захисту мають працювати саме із постійним струмом. Справа в тому, що при високих значеннях у колі постійної напруги та сили струму між розімкнутими контактами вимикача, що встановлюється у такому колі, може з'явитися дуга постійного струму. У цьому випадку струм у колі продовжує протікати, а дуга, що має температуру п'ять-сім тисяч градусів, нищить контакти вимикача. Дуга починає з'являтися при розмиканні контактів вже при напрузі кола в тридцять вольт і утримуватися при силі струму від половини до одного ампера. У змінного струму дещо інша природа, його значення п'ятдесят разів на секунду дорівнюють нулю, тож дуга гаситься сама собою. Тому для кола, що з'єднує панелі та інвертор, слід підбирати обладнання для роботи з постійним струмом. Таке обладнання позначено абревіатурою із двох латинських літер D C.